Rodich, всім привіт! Давно мене не було. Находимося в Польщі, покажу вам именно те, що здають в металолом. Дивіться, компресора, ви давайте поставте, пожалуйста, лайк. Я для вас старався, потратив 200 гривень тільки на проїзд, щоб доїхати. Дивіться, які рулони з фольгою, а? Дивіться, яка красота. Ай-яй-яй. Попросив поснімати, на цій розрішили, до цього їздив, не розрішили. Це здорова прийомка, покажу вам, що є. Кому що може інтересно, зараз поспрашую, що по чому можна буде купити. Дивіться, які штуки, га? Моторів скільки, стартера, генератори, балончики. Вот. Тут вообще, по сравнению, конечно, з нашими, тут буде побагатше. Дивіться, яка установка, порізали все на металолом. Да, правда, не забувайте лайки, це не тяжело. А я буду вам дуже благодарний, якщо це відео побачить більше людей, трошки шумно. Дивіться, які веса. Прикольні. Супер. Я такі ще, звісно, не бачив. ПРЛ. Не знаю, що таке ПРЛ, це якісь цікаві. Кажуть, короче, знімай, спрашують, ти не шпіон? Кажу, та ні, ви що, який шпіон. Свої. Дивіться, що відбувається. Даже в мене поки мій слов немає. Перед цим був на прийомці, там тільки що моторредуктора били. У мене, короче, психіка вже нарушена. Дивлюсь на них, вони мені по 100 доларів похожі, вони їх кувалдою б'ють і різаком ріжуть. Так, пошли далі. Тут видно, тільки що підмітали. Ну, як підмітали, фуксом підмітали. Десь тільки що ключ бачу, вже не бачу. Подивіться, що робиться, а? А, вон ключ валяється на полу, я думаю, бачите. Дивіться. Хороша. Кстати, довольно-таки очень хороша. Розмір тільки не бачу. Кому інтересно, покажу. Короче, тут вона поки буде лежати. Зараз поспрашую, що за скільки можна купити. Дядьки вроді дуже хороші, поэтому якби ще трохи польський лучше знати, то було б вообще супер. Станок кафель різать. От рохлі ручки. Дивіться, рохлю вообще зарізали повністю з усім, з підйомником, короче, з тим циліндром. Чи з циліндром, з домкратом тим, короче, з усім труби. Ну, труби нам не інтересні. А от інструменти нам, я думаю, будуть дуже інтересні. Дивіться, ще одна рохля теж зарізали. Я в шокі. Зараз підемо далі дивитися ролики. А, пардонте, от дивіться, короче, бочка валяється. Компресор, да? Ну, що то слабовато, наверное, йому цей. Не буду казати матюк, но ви поняли, що йому. Хоча, може, він високооборотистий. Ні, ну щось фиркає. Ну, я думаю, він такий як трошки денег стоїть, наверное, да? Це що, масло, наверное, да? Це ще якась штука. А я такого і не бачу компресора. На колесиках, опять же, да? На тачку додому в село. Ох, хороші колеса.
Дивимось дальше. Дивіться, яка штука. Вал який інтересний, алюмінієвий чи що. А, це переходник, пардон. Вон движок валяється тоже під этим. Може, комусь буде інтересно. Вот здали все сразу. Я думаю, ви знаєте, що він стоїть, його потом розкрошать і все. Со станції тоже моторчики. Може, вам интересно, чим я занимаюсь. Вообще работаю. Сьогодні виходний день, думаю, поїду вам поснимаю контент, попробую. Ну а чого й ні? Вам же це тоже буде інтересно. Мені самому, правда, інтересно, но для вас покажу, мені вообще не тяжело. Дивіться, скільки запчастей від машин. Редуктор, латунна шестеренка тоже буде йому кхе. З мікроволновок. Тут що? Тут чугун. Супер. А це що таке? Нічого собі, що це таке? Стартер, що ли? Дивіться, який. Один, другий. Да, обув у мене може не саме підходяща, ну. Зараз ще спросимо, по чому що продають, щоб ви знали. Самому тоже дуже цікаво. О, мелочевка всяка. Ну що, готові удивляться? Дивіться, домкратик валяється. А його вже перевіряв хтось, да, наверное? А, заржавів, скотина цей. Поршеньок заржавів, наверное. Ну, я сумніваюся, що він не робочий. Його б, конечно, взять би та справить. Тут, а що тут, короче, ціла куча металолома. Так, а що у нас тут? Замки всякі, всяка чепуха. Це прийдеться дядькам купить пиво, тим, що мене пустили. Ні, ну правильно, надо ж якось налажувати контакти. Дивіться, які гори металолома. І то, я так понимаю, там вон стоять машини на загрузку, сейчас його будуть фуксом все кидать. О, дивіться. Ну це ж чудо, чудне, диво дивне. Ви бачите, що происходит? Дивіться, нові болти. Ще, по-моєму, нержавейка, да? А 2,70. Кстати, за качество извините, я не взяв сьогодні з собою цю свою нормальну камеру, поэтому будем снимать на телефон. Ну, кому надо, той побачить. Вон колеса. Що з ним делать, я пока не, я примерно знаю, що ми будем делать. Немає у мене пока місць машини. Це дело поправиме. Сначала поправим личну жизнь, а потом поправим і машину собі якусь візьмемо вообще легенько. Ух ти, а що це таке? Може, комусь може буде інтересно. Що це таке? Ну хто знає. Можу вам шильдик показати. 1964 год. Харьковский СНХ. Що це є? А що це таке? Якась шліфмашинка, що ли, якщо була палка? Прикол. Я такого ще не бачив. Ну що це таке, га? Дивіться, конус другий чи первий. По-моєму, другий. Ну, у нас така 2,5 тисячі, я думаю, б стоїла. Ну, дві, ладно. А це ж не сложно взять, підключить провод і все. Обрізають, кстати, їх не из-за того, що вони поламані, из-за того, що на медь, потім раз і готово. Подивіться, що робиться, га.
О, вон ще одна дрелька. Це, кстати, тоже наша, да? Українська дрелька чи ні? Ну напишіть, пожалуйста, мені в коментарях, що ви про це думаєте. Найшов я золоту жилу чи ні? Я ще потом постараюсь заїхати на другі прийомки, не сьодні. Якщо вам буде заходити такий формат, то вообще легенько. Ну, я дивлюсь того Свалка Європа, кстати, йому тоже лайк, потому що там в нього находки пожорстче. Ну, це я ще не старався, я тільки виїхав. Я тут недавно, пока акліматизуюсь тільки, та на роботу ходю по 12 часов, отдыхаю. Додому приходиш, вже не хочеться нічого. Машини побили, эти порізали. Я думаю, їх фуксом потом сожмакають і всьо. Так, ще кудись пройдемося з мікроволновок. Надо спросить, де плати у них, мені оце інтересно. В общем, я не знаю, що це таке. Похоже на шків якийсь, такий невеличкий, ну, якщо так ногою прикинуть. Ну, такий не толстий вообще, да? Якщо так пальці приложить. Та ну да. Маленький. На ще порез поставить, щоб розкручувало. Раз крутнув його, буде місяць крутитися. Що в нас тут? Насос, дивіться, який гарний. Ну, ви бачите, як його бережно ложили, і тоже, я думаю, понімаєте, що з ним буде. Цей, а, крильчатка зажата трошки. Ще один мотор. Це якийсь, не знаю, що це таке, радіаторів куча, це все будуть розбирати. По-моєму, вам ще не показував котёл. Обычный нормальний котёл, його фуксом нежненько взяли, зжали, бачите? Сильний фукс. А ну тут тоже, ні, наверное, прогрів він уже був зверху, бо так би його, наверное, не викидали, а може і викидали б. Хто його зна. Кстати, підійшов от до кучі. Дивіться. Хоп, що це таке? Ух ти, падло, куди ти покотилась? Новеньке. Нікому воно не надо. Абсолютно нікого, нічого нікому не надо. Ну як, кроме мене, мені то воно все надо. Со временем, я думаю, ми щось придумаємо з цим. Сейчас піду спрашивать, що почём, та буду дядька благодарить, потом вам розкажу. Кстати, що я не замітив, дивіться, який редуктор мотор. Маленький, прикольний, з флянчиком. От якийсь генератор валяється. Це я так це ще починав, тільки відео пробіг. На самом деле тут дуже багато чого інтересного, якщо подивитися. Воно ж все стоїть кучу денег. А його знаєте, що зроблять? Розпотрошать. Так, все, пішов я узнавати, що почём, поблагодарить дядьків. Дальше вам розкажу. Ще дивіться, що замітив. От торчить новий ключ. Ще був в бумагі трошки даже. Він длинний, десь туди йде в трубу. Нікого, нічого нікому не надо. Хорошо. Ну що, дивіться, що робиться. Бабка якась, да? Токарні патрони.
Битий. Дивіться, вон скоба на фрезера. Це буде інтересно токарям-фрезеровщикам. Патрони з планшайби, кстати. Ящички. Подивіться, різці були. Як я вам і обіцяв, спросив я, що по чому продають. Короче, чорний метал продають по 3 злотих. Оті двигателя треба тільки відкручувати, і продають по 12 злотих за кілограм. Прийом вроде 1,5 злотих, якщо я не ошибся. Чесно, точно за прийом не поняв, но продажа 3 злотих кілограм, чорний метал. Вибирай, що тобі нравится, купляй, і все готово. Ну що, поддержіть лайком, давайте хоч 500 лайків нагребем. І тоді я вже заділаю вам серйозний контент.